Ревізор Гоголя на сцені Палацу культури «Дружба». Уривок п'єси зіграли в межах заходу «Театральний капусняк» 27 березня. Він був присвячений Міжнародному дню театру. Жителі міста побачили історію двох російських провінціалок, що борються за серце столичного гостя з Петербурга. Актори – старші вихованці театру студії «Рампа» під керівництвом Альони Назарук. Чи вважаєте ви тоді, що митці, що в тому числі актори, несуть якусь відповідальність за те, що вони показують на сцені?
Безумовно, несуть відповідальність, якщо вони беруться і певний матеріал, який опрацьовують конкретно і мають ставити на великій сцені, на широкого глядача, то дійсно вони за це повністю відповідають. В першу чергу це режисер, який береться за таку постановку, а вже актори – то вже таке діло. Хто бажає, той грає. Хто має якусь свою позицію, той відмовляється. І от такий кусочок, такий шматочок був поставлений більше, я думаю, глядачі зрозуміли, що це як жартівливий про кохання, а ніякої політичної там підоснови абсолютно не було.
Але Гоголя вивчають в шкільній програмі, тому люди знають всі ці історії.
Я думаю, була б дуже задоволена, якби наші люди знали всі ці історії і мали свою точку зору з будь-якого приводу. Якщо йшла мова про столицю, то можна трошечки включити фантазію і подумати, що це столиця Київ, а не столиця Санкт-Петербург.
Ну, але ж ви не самі придумали, це Гоголь написав, він писав про Санкт-Петербург.
Так. Але я режисер і маю можливість, і маю право інтерпретувати так, як я захочу.
Молодша група театру студії «Рампа» прочитала віршовану казку «Цар Плаксій та Лоскотон». Ляльковий театр «Чарівний ліхтарик» показав парад лялькових героїв. Новобілярський селищний клуб і колектив «Талантіум» зіграли сценку «Подарунок на 8 березня». А Сичавський гурток «Етюд» показав сценку «Пиріг для мами». Глядачі побачили також презентації южненських театральних гуртків і зіграли у вікторину.
Нас пригласили виступити у цьому ДК, так як ми з Сичавки, і ми репетирували і сьогодні виступили. І ми дуже раді, що нас пригласили, тому що тут народу побільше. Ми грали сценку «Пиріг для мами». Вона дуже цікава і нам більш сподобалась. У нас була іще одна, але вона була така собі, не дуже. А тут можна було і посміятися.
Зараз таке тяжеле время, ми самі знаємо, і хоч щоб якось, я ось сьогодні сама прийшла і реально за цей час я забулася, за час цей времени я забулася заглянути в телефон з цими тривогами і так далі. І діти так само повинні займатися, спасибо, що є у нас такий дом культури, і спасибо нашим Ой, господи, руководителям цього всього, тому що вони дітей учать для того, щоб вони відвлікалися від комп'ютерів, телефонів, гаджетів. Не так багато в нас сьогодні радості в житті, поэтому хоч десь такий лучик, но є.
Відео заходу та інтерв'ю повністю дивіться в програмі «Життя міста».